Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в посланні апостола Павла до римлян у дев'ятому розділі з першого по четвертий вірші. Апостол Павло пише такі слова. «Істинно кажу в Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому. Я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння і обітниці. Дивіться, у цьому уривку апостол Павло свідчить про себе. Він свідчить про те, що його серце воно сповнене болем, що його серце сповнене смутком, його серце сповнене печаллю про те, що ізраїльтяни, рідні йому за тілом брати, тобто єврейський народ, вони не прийняли Христа. Вони не прийняли Христа, і через те, що не прийняли Христа, вони не приймають Бога, вони залишаються без Бога, і вони йдуть на погибель. І ця біль, ця печаль в серці Павла, вона була настільки великою, як він свідчить. Про те, що він говорить про те, що я сам готовий бути відлученим від Христа заради того, щоб донести благу звістку до ізраїльтян, донести благу звістку до євреїв, так, щоб вони її прийняли. Ми бачимо, наскільки глибокою є ця любов, що Павло, він говорить, що я сам бажаю бути відлученим від Христа, від самого найбільшого, від самого дорогого блага, яке є для апостола Павла. І він бажає бути відлученим від Христа для того, щоб його брати, ізраїльтяни, вони прийняли Євангеліє. Важливо також розуміти те, що коли Павло говорить про ізраїльтян, він говорить саме про тих людей, які не приймали його, які гнали його, які відкидали його. Тому що коли Павло проповідував Євангеліє, то євреї, вони чинили опір Павлові. Вони намагалися вбити Павла, вони про, про, провокували різні звинувачення на Павла, численні суди, і саме через звинувачення євреїв Павло змушений був просити суда імператора, і саме через це звинувачення він і помер. Тому, коли Павло говорить про свою любов до ізраїльтян, він говорить про любов до тих людей, які гнали його і які не приймали його.
І таке ставлення Павла до тих людей, які гнали його, таке серце Павла, воно було сформоване під впливом Євангелія. Воно було сформоване в результаті пізнання Христа, в результаті пізнання Його Голгофської жертви. І тому це серце Павла, почуття, які виражає Павло, вони відображають для нас красу Ісуса Христа. Ми знаємо про те, що Христос, Він також був не прийнятий ізраїльським народом. Ми знаємо про те, що ізраїльтяни, євреї, вони гнали Христа, вони не приймали Христа, і в результаті вони ж і розп'яли Христа. Але Христос любив їх, і любив дуже сильно, і дуже сильно сумував про те, що вони не повірили Євангелію Божому. Він стояв і плакав про Єрусалим. Він так і говорив: «О Єрусалим, Єрусалим, той, що побивав пророків». Христос плакав про те, що ізраїльтяни не прийняли Його і не прийняли Євангелія. І це свідчить про те, що його серце, воно також було сповнене болем, сповненим печаллю про те, що ізраїльтяни не повірили Божому Євангелію. Але Христос, Він набагато більший апостола Павла. Якщо Павло був готовий бути відлученим від Христа заради братів своїх ізраїльтян, то Христос не просто був готовий бути відлученим від Бога за людей. Христос прийшов у цей світ і взяв наші гріхи на себе, і був відлучений від Бога за нас. Наші гріхи, які були покладені на нього, вони відділили його від Бога. Наші гріхи, вони занурили Христа в пекло Божого гніву, для того, щоб через це ми могли прийти до люблячого, милостивого, пробачаючого нас Бога. Христос не просто був готовий на це, не просто бажав цього, а Він і здійснив це для нас. І через це ми можемо мати сьогодні спасіння. І це виражає Його любов. В Євангелії від Івана написано: «Бо так Бог полюбив світ, що послав у світ Сина Свого однонародженого». Тобто Христос зробив це з любові до нас. З любові до нас, бажаючи нам спасіння, бажаючи, щоб ми були спасенні. Христос прийшов, взяв на себе наші гріхи і був відділений нашими гріхами від Бога.
І ця любов, яку Христос має до тих людей, які гнали Його і які не приймали Його, вона має сьогодні навчити нас так само любити, як Він. Ця любов має навчити нас так само, як Христос, любити тих людей, які не приймають нас, які відкидають нас і ті слова, які ми проповідуємо. Коли ми проповідуємо Євангеліє людям, ми неодмінно будемо стикатися з тим, що через проповідь Євангелія будуть люди, які будуть ненавидіти нас, які будуть відкидати нас, які будуть відкидати проповідь, яку ми намагаємось донести до, до їхніх сердець. І от ця ситуація, вона стане для нас випробуванням нашого серця. Що відчуваю я по відношенню до людей, які відкидають мене, коли я говорю їм про Христа? Чи сповнене моє серце тими ж почуттями, якими було сповнене серце Павла? Від чого я відчуваю смуток? Я відчуваю смуток від того, що мене відкинули і не прийняли? Чи я відчуваю смуток від того, що люди залишаються без Христа, що люди залишаються неспасенними? На що я готовий йти заради того, щоб донести Євангеліє до тих людей, які не бажають його чути, які не бажають знати Христа? І ця ситуація, вона показує в мені мою гріховність. Дуже часто я не маю такої ревної любові не лише до тих людей, які не приймають мене, а дуже часто я не маю такої ревної любові і до тих людей, які цілком могли б бути готовими слухати мене. Але через те, що колись десь мене відкинули, я зупинився в своїй проповіді Євангелія і нікому не проповідую про Христа. Цей уривок спонукає нас схилятися перед Ісусом Христом і дякувати Йому за Його хрест, дякувати Йому за Його жертву, дякувати Йому за Його любов, яка була готова бути відлученою від Бога заради того, щоб ми були прийняті. Ми знову і знову можемо схилятися перед Христом і бачити Його славу, визнавати Його славу, для того, щоб Його любов, для того, щоб Його слава, для того, щоб Його краса, вона спонукала нас так само любити людей, і щоб ця любов, вона виражалася в прагненні донести до них Євангеліє. Нехай Господь благословить нас жити як Павло, жити, відображаючи красу любові Христа. Амінь.